All summer and after fall, I'll.
Miaoyu юна, ніжна, жива. У неї справжня текстура шкіри, натуральні пропорції і кожна деталь, яку хочеться торкнутись. Це Starpery, один із найкращих виробників реалістичних секс-ляльок у світі. Силікон або змішаний тип, тіло має природну м'якість, а обличчя виготовлене з медичного силікону, де видно навіть пори і тіні шкіри. Кожна лялька створена з точністю до людської анатомії. Рухи плавні, шкіра пружна, обличчя має глибину погляду. Реалістичність – не обіцянка, це відчуття, яке не сплутаєш ні з чим. Більше реалістичних моделей дивись на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Хочеш бачити ще більше фото та відгуків від власників? Підписуйся на наш телеграм-канал. Посилання під відео.